Добрий день всім! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні у мене святковий торт. Торт виходить надзвичайно ніжний, смачний та в міру солодкий. Спочатку я роблю корж. Це буде основа для торту. Це тісто робиться досить швидко і саме зараз можна включити духовку на розігрів сто вісімдесят градусів. І зараз можна підготувати форму. Краще для цього брати силіконізований пергамент. Я завжди показую, як це зробити зручно. Встилаю пергаментом низ і вздовж боків форми я теж викладаю пергамент. Таким чином форма підготовлена. Тепер в мисочці в мене два яйця. Сюди ж додаю дрібку солі, міксером трошки підбиваю і в два прийоми додаю цукор. Підбиваю це міксером. Усі інгредієнти я укажу під відео в описі. Підбити треба так, щоб цукор гарно розчинився. Тепер одразу до цієї маси додаю борошно і какао. Для зручності в сито я одразу всипаю разом і борошно, і какао. І просіюю. Тепер лопаткою обережно вимішую і знову ж таки додаю останок борошна з какао. Обережно вмішую. Тепер потрібно вершкове масло. Я його розтопила в мікрохвильовці і трошки потрібно молока. Це все потрібно додати теплим. Масло в мене тепле. Вливаю сюди молоко і вже в теплому вигляді додаю до маси. І вмішую. Тепер трошки швидше, бо масло осідає. До маси вливаю столову ложку рідкого меду. Все це поєдную лопаткою і вже швиденько. Наповнюю форму тістом і ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів.
Основа для торту готова. Випікалась вона тридцять п'ять хвилин. Перевіряйте готовність коржа дерев'яною паличкою. Тепер знімаю боковий пергамент і лишаю корж охолоджуватися. Зараз можна зробити тісто для млинців. Борошно з какао я пересіюю в миску. Одразу і борошно, і какао, це зручно, одразу все пересіюю. Додаю дрібку солі, столову ложку цукру та яйця. Та починаю підбивати це. Тепер молоко додаю в теплому вигляді, але раджу не вливати все, що потрібно. Я завжди так роблю, коли замішую млинці. Щоб не було грудочок, ретельно замісити треба саме густу масу. А вже коли ви бачите, що грудочок борошна не лишилось, утворилась рівномірна, однорідна маса густа, без грудочок, тільки тоді ви можете сміливо додати залишок молока. Розмішуєте, і вже точно грудочок борошна не буде. Маса буде рівномірна, гладенька, така, як і потрібна. Все чудово поєдналось. Тепер цю масу треба заварити. В склянці у мене окроп, тільки що закипіла ця вода. Я швиденько підбиваю венчиком і вливаю окроп. Тепер додаю сюди рідкого меду і вливаю олію. Все це перемішую. Тісто для млинців готове. Тепер треба його накрити під плівку на двадцять хвилин і лишити відпочити. Тепер на розігрітій пательні починаю смажити млинці, тоненькі млинці.
Смажу на середньому вогні. Тільки в першому млинці я змащувала пательню олією, потім вже без олії. Перегортаю і на другій стороні теж трошки смажу. Тобто млинці смажити з обох сторін. Такі еластичні, тоненькі млинці виходять. В мене вийшло тринадцять штук млинців з цієї маси. До речі, поруч в мене вже спіклись багети. Багети з житнього борошна. Кому цікаво, тут зверху я лишу посилання на цей дуже корисний хліб. Та коли млинці вже охололи, починаю робити крем. В мисочку викладаю вершковий сир, додаю цукрову пудру і починаю збивати міксером. Трошки підбила, додаю вершки та починаю збивати вершки, поєднуючи їх з вершковим сиром. Прокручую мисочку і підбиваю. Крем повинен загуснути, але не перебийте, щоб не відшарувалася сироватка. Отакий густий, чудовий крем виходить. Додаю ще столову ложку рідкого меду і знову підбиваю. Тепер вже недовго. Просто поєднати мед з цим кремом. Крем виходить стабільний, густий, чудовий виходить крем. І тепер будемо формувати торт. Спочатку я наношу трошки крему на основу І лишаю. Тепер наношу крем на кожний млинець. Перегортаю саме тою стороною, котра світліша. Наношу приблизно одну столову ложку крему, розтягую по всьому млинцю, перегибаю вдвоє. Тепер знову ще трошки крему, промазую і перегибаю знову млинець вдвоє. І таким чином потрібно зробити з усіма млинцями. Розраховуйте так, щоб крему вистачило на всі млинці. В мене їх тринадцять. Таким чином змастила всі млинці і тепер саме починаю формувати торт. Скручую кожний шматочок в равлик, один за іншим, тепер прикладаю до іншого. Ну, це, я думаю, зрозуміло. Зручніше це робити саме так, коли три шматочки скручені горизонтально, виставляємо тепер торт вертикально вже на основу. І тепер кожний шматок вертикально закріплюємо на тортик. Він кріпиться за рахунок бокового крему, котрий нанесений на кожний шматок. Виходить, наче троянда, наче равлик, більше схоже навіть на троянду. Ретельно притискаю кожний шматочок. Якщо у вас є кулінарна форма, можна зажати його навкруги. Тепер треба лишити в холодильнику на три години торт, щоб він просочився та стабілізувався. В мене торт стояв ніч в холодильнику без форми і теж чудово скріпився, стабілізувався. Перед самою подачею треба торт притрусити цукровою пудрою Рекомендую зробити цей торт. Торт виходить надзвичайно ніжний, смачний, в міру солодкий, не приторний, м'якенький.